Підтримка молодіжних просторів, залучення молоді до громадської діяльності, створення притулку для тварин – ці питання найбільше турбують тростянецьку молодь. У дві тисячі шістнадцятому році за ініціативи міського голови у Тростянці запрацювала дитяча дорадча рада. Основна мета – залучити дітей до прийняття рішень в органах місцевого самоврядування. Учасники дорадчої ради взяли участь у анонімному опитуванні, яке стосувалося покращення життєдіяльності громади.
В нашій громаді дуже багато є чим пишатися, наприклад, як лікарня. Ну, я б сказав, що в нашій лікарні доволі високий рівень лікування. От, і це у нас модульна лікарня. Нещодавно проходив там медичну комісію, і мені здалося, що там достатньо великий рівень лікування.
На твою думку, які головні такі проблеми є в місті, в громаді, на які більше треба закцентувати увагу влади?
Ну, дивіться, напевно, сама основна проблема, яка зараз є і яку я майже кожного дня бачу, це у нас дуже багато собак, дуже багато. І постійно заходиш в Фейсбук, в кожній групі, от тільки заходиш, листаєш оцю стрічку новин, і там постійно на мене напала собака, я впала, зламала руку, на, на дитину напала собака. Мені здається, що владі от саме на це треба як можна більше звернути уваги. Сьогодні ми почули таку ідею, як подання гранту на притулок для собак. Ось, і тому будемо працювати і намагатися щось зробити.
Що мені хотілося б змінити в місті, це на стадіоні там не тільки футбольне поле, а щоб там і були е, різні локації, там і теніс, як і настільний, так і на полі великий, е, там волейбол, баскетбол. Е, також би хотіла, щоб було більше, наприклад, рух автобусів відповідав руху потягів, щоб, наприклад, там з лікарні можна було приїхати на потяг, а не в різний час, який не відповідає там потягам.
Результати опитування передадуть до різних підрозділів Тростянецької міськради, аби оперативно відпрацювати відповіді. Одне з актуальних питань, яке турбує молодь – створення притулку для бродячих собак. Учасники дорадчої ради разом з координаторкою Альоною Корнієнко у найближчий час почнуть роботу над грантовими заявками.
Взагалі я підтримую ідею зі створення такого притулку для тварин, тому що дійсно є така потреба в місті Тростянець і є небезпечні тварини, так, які є проблемою і загрозою для життя наших мешканців.
Я думаю, що ми будемо більш детально вивчати саме цей напрямок і все ж таки спробуємо з дитячою дорадчою радою все ж таки податися на проєкт.
Учасники дитячої дорадчої ради постійно залучені до написання різних проєктів, які підвищують якість життя громади.
Конкретно з дитячою дорадчою радою ми співпрацюємо в різних проєктах. Наприклад, скоро у нас буде реалізовуватися проєкт «Апшіфт», де ми будемо також згуртовувати молодь міста, їх активізувати, де вони зможуть запропонувати свої ідеї.
Наразі дитяча дорадча рада шукає активну молодь, аби залучити до команди.
Кому цікаво, будь ласка, реєструйтеся, чотирнадцять-вісімнадцять років, ми вас чекаємо. Реєстраційна анкета в нас є на сторінці дитячої дорадчої ради в Інстаграм і невдовзі очікуйте Фейсбук публікації.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.